Служба безпеки України викрила трьох ворожих агітаторів у Горішніх Плавнях. Вони підтримували окупантів та прославляли вагнерівців, публічно закликали до захоплення частини українських територій, виправдовували збройну агресію РФ та популяризували окупаційні угруповання Росії. Слідчі повідомили зловмисникам про підозру. Нині досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду, повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова. Фігурантам загрожує до 8 років тюрми із конфіскацією майна.
Одна з фігуранток, уродженка РФ, закликала до захоплення частини території України та цитувала Медведєва і Жириновського, заявляючи, що Київ треба очистити від тарганів і повернути додому. Вона підтримувала Путіна, Шойгу і Лаврова та виправдовувала збройну агресію РФ проти України. Ще одна фігурантка захоплювалася вагнерівцями та заперечувала збройну агресію РФ проти України. Вона заявляла, що Україна капітулювала перед нацизмом ще у 2014 році, коли почала операцію по звільненню території Донбасу від окупантів. Ще один прихильник рашизму заперечував збройну агресію РФ проти України та дискредитував вище керівництво України та західних партнерів нашої держави. У ході проведених обшуків Служба безпеки України вилучила мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина перша статті 110 посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та частина 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.